Без бюрократії та зайвих зусиль якість надання адміністративних послуг моніторять на Прикарпатті. Роботу відповідних центрів експерти тут оцінювали останні півроку. Спостереження показують, мешканці різних районів активно користуються новітнім методом спілкування з дозвільними установами.
Найбільш популярними, так би я скажу, оскільки це є районні центри, це безумовно послуги, які надає Держземагентство. Також це є міграційна служба, це є соціальні послуги, це є послуги і архітектури, і юридичні послуги. Тобто це є всі послуги всіх сфер життя, які стосуються як населення, так і підприємців, і установ.
Головна перевага ЦНАПу – єдине вікно, куди людина звертається зі своєю проблемою. Це значно економить час, оскільки не потрібно збирати безліч документів у різних установах. Тож посадовці кажуть, за єдиною мережею центру адмінпослуг майбутнє. Однак і це ще не межа для досконалості.
Другою частиною цього проекту виступить це все-таки електронне самоврядування, де ми зможемо спростити процедуру обміну інформацією і між структурами, між мережами, між районами, для того, щоб зменшити потік паперової роботи, потік прочитування, для того, щоб збільшити швидкість проходження документів. Тобто все спрямовано на те, щоб зменшити кількість часу на обробку відповідних документів.
Крім того, важливою складовою роботи ЦНАПів є постійне навчання працівників. Зокрема, невдовзі керівники центрів ще й зможуть поїхати для обміну досвідом за кордон.